У цьому відео я покажу, як проходити активність на сервісі godl. Розділ кліків по рекламних банерах. Це відео буде корисне тим, хто вже зареєстрований на сервісі godl. Тому, якщо у вас ще немає аккаунта на сервісі godl, переходьте за посиланням під цим відео або скануйте QR-код на свій мобільний телефон і проходьте простеньку реєстрацію. Після авторизації в аккаунті на сервісі godl ми попадаємо на початкову сторінку. В верхній частині знаходиться меню. У ньому нам потрібно вибрати розділ винагороди за кліки по рекламних банерах. На сторінці, що відкриється у модальному вікні, знаходиться додаткова інформація відносно цього розділу. Тут говориться, що кожен банер, за клік по якому нам буде нараховуватися винагорода, помічений міткою. Крім того, будуть оплачуватися тільки ті кліки, за які рекламодавці заплатили, заказуючи кліки, а не покази. А всі інші кліки по банерам будуть мати фіксовану мінімальну винагороду. Крім того, на сайті присутні деякі інші рекламні банери, кліки по яких не оплачуються. Мова йде про рекламу від Google AdSense і інші рекламні мережі. Тому важливо перед кліком перевіряти наявність мітки на рекламному банері. Також у цьому списку не вказано, але з особистого досвіду можу сказати, що зараховується тільки один клік протягом 5 хвилин. Також про рейтинг тут нічого не сказано. Проте я замітив, що коли в мене був рейтинг 20, то рекламні банери мені не показувались. Власне, у мене не було можливості по них клікати. Про винагороду тут сказано, що максимальна ціна має конкретне значення. Але я замітив, що все-таки ціна плаваюча і вона менша, чим частіше я клікаю на один і той самий номер банера. Тобто потрібно старатись просто не повторятися з кліками по одних і тих самих банерах. І тоді, в принципі, дохід буде вищий. Хоча в даному випадку нас більше цікавить не сам дохід, а те, яким чином виконати цю активність для того, щоб отримати галочку для рейтингу. Для того, щоб проходити цю активність, мені важливо бачити, які покази мені були зараховані. Тому я з початкової сторінки сервіса переходжу в інший розділ, у якому відображається потрібна мені статистика. На сторінці, що відкриється, мене цікавить табличка. Самий верхній рядок показує мій останній клік. А внизу під табличкою знаходиться банер. Навівши на нього курсор, я бачу мітку. А також у нижньому кутку я бачу номер цього банера. Якщо номер цього банера відсутній у табличці вище, то я в принципі можу по ньому клікнути. У цей момент відкриється нова вкладочка і в ній відкриється сайт рекламодавця. Власне, я можу цю вкладочку зразу закрити. І коли обновлю розділ з табличкою, то побачу, що клік був зарахований по мінімальній ціні. Це відбулось тому, що сервіс зарахував мені спочатку перегляд цього банера. Номер банера був 1759. Перейду на вкладочку статистики переглядів банерів.
Для того, щоб підтвердити свою гіпотезу. І як можна побачити, банер 1759 дійсно був оплачений як перегляд. Тобто мені не потрібно було по ньому клікати. А значить, у майбутньому я повинен провіряти саме в цій табличці, чи був спочатку оплачений перегляд. І тільки якщо перегляд був не оплачений, то тільки тоді можна клікати по банеру. А перевіряти це діло у таблиці я рекомендую тому, що між кліками по рекламних банерах повинно пройти більше ніж 5 хвилин. І клікнувши по банеру, який був оплачений нам за перегляд, нам прийдеться чекати мінімум 5 хвилин для наступного кліка. Причому оці дешеві кліки, наскільки я зрозумів, не впливають на галочку, тобто вони не зараховуються нам в статистику як кліки. Тому я стараюсь, щоб їх у мене просто не було. І у мене оці дешеві кліки появляються тільки тоді, коли мене дійсно зацікавила інформація по ту сторону банера. І я свідомо клікнув для того, щоб піти ознайомитися з сайтом рекламодавця. Зараз протягом останніх декількох секунд було показано, як я перевіряв ID банера в одній таблиці, в іншій, після чого зробив клік по цьому банеру. Це може виглядати досить довго, але в реальності у мене ця вкладочка просто відкрита поряд. І я просто в необхідний момент переключаюсь на неї, обновляю і дивлюся, чи була оплата цього ID чи ні. І тоді повертаюсь на вкладку, на якій показувався банер, і там роблю клік по банеру. Зараз ще раз коротко повторю. Я подивився ID банера 5501. Дивлюся в табличку і бачу, що за перегляд цей банер не був оплачений. У табличці з кліками я бачу, що я клікав більше 5 хвилин назад. І ID цього банера також там немає. Значить, можна клікнути по банеру, після чого відкриється сайт рекламодавця, який я зразу можу закрити. А далі обновити табличку з кліками і подивитися, скільки мені заплатили за клік по цьому банеру. І я знову получив мізерну суму за клік по банеру. Справа в тому, що я не обновив табличку, в якій відображається оплата за перегляди по банерах. Тобто там відображалася устарівша інформація. І власне я знову втратив 5 хвилин. А для того, щоб подивитися всі свої винагороди за кліки по рекламних банерах, а також кількість кліків по рекламних банерах, протягом цього або попередніх місяців необхідно перейти у розділ «Дохід» і знайти там рядок, який відповідає за кліки по рекламних банерах. Винагорода за цю активність відображається з лівої сторони і буде зарахована на наш баланс у перших числах наступного місяця. А наша активність за попередні місяці знаходиться з правої сторони. Як бачимо, у попередньому місяці я ще не вмів клікати по рекламних банерах. Їх мені просто тоді ще не показували, тому що рейтинг мого аккаунта був за дуже малим. Тому в мене, власне, галочки за цю активність у цьому місяці і немає. Побачити ми це можемо у таблиці Erfolg. Власне, у цьому місяці я виконав цю активність повністю, тому у наступному місяці у мене ця синя галочка буде. А про те, як проходити інші активності на сервісі godl, я розкажу у наступних відео. Тому, якщо інформація вам цікава, ставте лайк під цим відео і підписуйтесь на канал, щоб підтримати україномовний контент.